Не можна словами висловити ту печаль, яка є в наших серцях. двадцять восьмого липня Руслан загинув на Донецькому напрямку, виконуючи бойове завдання. Йому назавжди п'ятдесят. Руслан був справжнім героєм, мужнім чоловіком, прикладом в житті і настоящим українським офіцером. Рік тому він, зрозумівши, що ворог прийшов на нашу рідну землю, розуміючи, що є сьогодні випробування в житті, розуміючи, що нам потрібно захищати наші сім'ї, родини, суверенітет, незалежність, цілісність нашої держави, вступив до рядів стрілецької роти Головного управління Національної поліції. Нісши службу в поліції охорони, Руслан був зразковим працівником, він завжди надавав допомогу, підтримував і підставляв плече. Його життя є сьогодні для нас прикладом патріотизму. Хочу подякувати за сина, за чоловіка, за батька. Сьогодні дійсно день скорботи для нас всіх. Вічна пам'ять герою!
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.